Роздягніться, ви в ефірі. Це розважальне шоу інтерв'ю на каналі Обоз ТВ. Це єдине шоу, в якому зіркові гості оголюють свою душу, а інколи і тіло. І я знаю, як це зробити. І сьогодні мій гість – співак Ivan NAVI. Зустрічайте! Привіт.
Привіт.
Дякую, що прийшов.
Дякую, що запросила.
І так, псевдонім, псевдонім Ivan NAVI.
Погнали.
Це говорить про те, що в тебе роздвоєння особистості, чи про що це говорить?
Е, чесно скажу, стосовно роздвоєння особистості ніколи не задавався цим питанням, з тим проблем ніколи не було. Е, ні, просто в свій час е, Скрябін допоміг мені визначитися з моїм псевдонімом, так як е, в мене трішки складне прізвище Серкевич. І досить часто ще до того, коли я не був Ivan NAVI, путали мене на концертах і називали. Одного разу була, був випадок, коли я кажу Серкевич. Мені кажуть Серкісян. Зараз на сцені Іван Саркісян. Ну, після цього я зрозумів, що потрібно шукати якийсь псевдонім, я не знав який. І в один момент я познайомився зі Скрябіним, і він каже, ти будеш Наві. Я кажу, а чому Наві? Тому що Іван тільки навпаки.
Кого чи що ти бачиш у відображенні в зеркалі, крім як Ivan NAVI?
Е, людину, яка любить музику і яка, напевно, все своє життя віддає для музики і заради музики.
А який твій тип фанатки? Яка вона має бути?
Я дуже люблю, я не знаю чого, як би це не прозвучало, стервозних дівчат. Якось так складалося, що дівчата, які були скромні по житті, мене, напевно, не настільки чіпляли, скільки дівчата, які мали такий стержень, мали характер такий трохи противний. Хотілося їх добиватися, хотілося, щоб...
Екстримчику якогось?
Так, ну, типу, мені завжди оця, цей стержень в дівчині відігравав найбільшу роль. Стержень і очі. Тому що очі для мене відіграють теж дуже важливу роль. Правду говорять, в очах можна побачити глибину. І в очах можна побачити дуже багато чого. Тому в першу чергу дивлюся на очі.
Окей, а тепер давай подивимось, яким я тебе побачила.
Ivan NAVI, музикант, увірвався в український шоу-бізнес з піснями, від яких дівчата мліють. Знає, що таке міряння рейтингами у стилі дев'яностих. Зберігає власний стиль танцю попри критику, що на сцені рухається по-дебільному. У дитинстві батько не витримував його вокалу, але здав у музичну школу грати на акордеоні. Ріс нетиповим хлопцем, співав у церковному хорі, бився на районі з однолітками, згодом навчався на маркетолога. Має фетиш, який щиро дивує його друзів. Ivan NAVI любить пишнотілих дівчат, а особливо дивитись, як вони їдять.
Так, не, не артист, а парадокс якийсь. Ну, тобто одне з іншим не, не співпадає, як людина, яка там може співати в церковному хорі, там б'ється, і е, людина, напевно, яка не знімає в своїх кліпах худих дівчат, а любить пишних. Якось так
Ну слухай, ну це ж все правда чи ні?
абсолютно все.
Слухай, то я для тебе виходить не формат, да? Мені треба щось їсти, щоб тобі сподобатись.
Борщ з булочками. Ні, насправді, е, в мене, скажімо так, є притаманність до дівчат з пишними формами. Але скажу чесно, що людина, яка, ну, може і не мати пишних форм, може мені сподобатися. Тобто дівчина може бути як і худа, так і не дуже худа, але стержень відіграє дуже важливу роль. Знову ж таки, перевагу, напевно, все-таки надам дівчині стержнем і пухкенькій, аніж дівчині зі стержнем і е, худенькій.
Худенький.
Та. Ну, хоча, знову ж таки, це, це життя, і, типу, я ніколи не забігаю наперед.
Ти був двічі по-справжньому закоханий. Які були причини розставання?
По-перше, дівчина була суттєво старша за мене, і на той час я їй не міг дати дуже багато чого. Ну, тобто, їй було двадцять три чи двадцять чотири, а мені було вісімнадцять.
А тобі?
Ну, типу, е, зважаючи на те, що вона жила в Києві, я у Львові, я не закінчив ще навчання, не, за спиною нічого немає, ні грошей, ні, <clears throat> ні кар'єри, абсолютно нічого. Ну, і людина хотіла вже, вона вже була готова до сім'ї, і вона вже хотіла якісь рухи. Я розумів, що я її тільки тяну назад. Я її себе тяну назад і її тяну назад. Попри те, що я її любив, я її відпустив. А другі мої стосунки, там вони привели, напевно, ще далі, тому що я людині зробив пропозицію. Але, як я говорю, ніколи батьки не мають вмішуватися в стосунки, стосунки своїх дітей. Я був як в такому коконі, типу, я не розумів, що відбувається, мені там друзі казали, чувак, а, ну, типу, коли друзі зі сторони говорять про людину, яку ти там любиш, ем, якісь неприємні речі, ти однозначно, що будеш якось так до того відноситись ос-, е, обережно.
Тебе це напрягало.
Але потім я прозрів, побачив всю ситуацію насправді, і я зрозумів, що, типу, нам з цією людиною не, не по дорозі.
Стосовно дівчат, в житті одні, в кліпах інші.
Я планую мінятися, я планую змінюватися.
Чому?
Однозначно буде ще такі, така відеоробота, де я все-таки е, покажу е, дівчата зі, см-, та, зі свої смаки, тому що, як правило, режисери все-таки, колись я на, на свою пісню «Такі молоді», він каже, ну от, може в тебе є якісь уподобання, покажи дівчат.
Свої смаки.
Я йому показую, він каже, це все добре, це тобі дівчата такі подобаються, а в кадрі мають бути зовсім інші. Тобто режисер велику роль відіграє, і він приймає остаточне рішення.
Стосовно кліпу «Такі молоді», ти там стільки цілуєшся, в тебе язик після того не болів?
Я сам в шоці.
<laughs> І скільки їх там було в тому кліпі?
Насправді це вже досить давно було. Чотири, якщо не помиляюсь, чотири дівчини було. І багато хто думає, що там одна дівчина, ну, бо вони так постійно всі міняються. Було чотири дівчини. А це якось так все було, ну, типу, я не скажу, що це було механічно, але дуже швидко і, типу, мінялися персонажі. Я, ну, я до кінця не міг розуміти, хто, де, як, що і... Це для мене, я тобі скажу так, це для мене, в принципі, було як в казці, тому що я людина, яка тільки починаю свою, свою творчу кар'єру, і в мене е, одразу, типу, кліп, там, Амстердам, Париж, Ніц, і просто я, я ходив, я не знав, що зі мною твориться. І коли я попав в ті міста, я більше, напевно, кайфував навіть не від самого процесу, а від тих місць, в яких я перебував. Так одного разу цілувався, що чуть в обрив не заїхав. Ну, треба було і ціло, ну, типу, грати, грати на камеру і паралельно ще й ем, керувати.
Керувати.
А там насправді дуже були різкі спуски і складно це було робити. Але нічого, живий, здоровий.
Слухай, ти закінчив клас акордеону. Чому в жодному кліпі ти не використав цей музичний інструмент?
Мені це питання завжди мама задає з татом. Це твоя фішка би була, чому ти не використовуєш? Ну, по-перше, в мене трошки стилістика, мені здається, музики, ну, далека від акордеону, але, в принципі, я думаю, що е, можна це поєднати. Можна.
І от зараз ми перевіримо. У мене є для тебе завдання за акордеоном.
Тут акордеон є?
Так. Я даю тобі завдання, якщо не виконаєш, знімаєш перший елемент одягу. Зараз попрошу занести нам акордеон.
Давайте.
Ти шокований?
Я, чесно, не розраховував сьогодні грати.
Ваня, буде три композиції, які я тобі задам. Першу, на твій вибір, твоя улюблена. Я знаю, що ти любиш грати колядки, можеш колядку, можеш щось інше.
Так як в мене з покоління в покоління це передавалося, в мене дідусь грав, в мене тато грав, і дійшла черга до мене, і споконвіку передавалася пісня, якщо не помиляюся, вона називалась «Розмунда». Скажу чесно, я грав виключно колядки по святах, тому якщо десь буду, е, всі, всі акордеоністи, пробачте мене, я думаю, після того ви скажете, <clears throat> більше чувак не бери в руки акордеон, але попробую задати.
Лажати?
Насправді я не готувався. Чекайте, sorry.
А тепер давай якусь романтичну баладу.
Якось так.
Для мене.
Це просто машинально те, що руки пам'ятають, те і грають.
А тепер буде відео завдання, ми тобі покажемо, і ти маєш повторити. Якщо не повториш...
Що знімати? <laughs> Я підозрюю, що ви включите.
<laughs> Але спробуємо. Давай, дивимось завдання.
Давайте. Я вам скажу так, я навіть не буду намагатися, по одній простій причині, це складний твір, і не кожен навіть професійний музикант зможе заграти е, цю річ. Я, напевно, все-таки...
Я ж не дарма тебе запросила і таке придумала.
Я знав, куди я йду.
<laughs> Тому давай віддамо акордеон і будемо роздягати.
Прийдеться, прийдеться знімати. Кепку я не буду знімати.
Ти вже її зняв.
Ну, типу, я змушений її зняти. Я підготувався, футболку взяв. Так, треба було ще куртку взяти з собою.
Що тобі подобається, а що тебе дратує в дівчатах? Давай так, один-два.
Я дуже не люблю, коли дівчата нав'язуються. <clears throat> Ну, мається на увазі, коли дівчата, пере...
Забагато уваги?
дівчата перебирають на себе роль чоловіка і, типу, е... чоловік має добиватися дівчину, а не дівчина чоловіка.
Навпаки.
І, е... напевно, нещирість. Нещирість це, в принципі, в людях, але і дівчат це теж стосується.
А що подобається? Теж два.
Подобається почуття гумору. Теплий, приємний сміх, напевно. Я дуже не люблю, коли дівчата там ага-ха-ха-ха починає, ну, скажімо так, заходитися, то мені трішки це теж мене вводить, ну, вводить в ступор.
Дратує.
Дивіться далі, з ким Ivan NAVI ходив на бандитські стрілки у Львові, які шкідливі звички має музикант та що вживає перед концертами, а також що не любить у дівчатах, а від чого захоплено скаженіє. Що Ivan NAVI не любить у дівчатах, а від чого захоплено скаженіє, які шкідливі звички має та що вживає перед концертами, а також з ким музикант ходив на бандитські стрілки у Львові.
Мої підписники слідкують за твоїми виступами, і в соцмережах вони задають тобі запитання. Звідки стільки грошей на дорогі кліпи? Париж, Ніца, Амстердам. Хто проплачує?
Так все хочуть знати. Ну, це не, це не є яке, яке, якийсь секрет. У мене є продюсери, які, скажімо так, вкладають певні фінанси і свої сили. Як я підписував контракт, в першу чергу базувалося все на довірі. На довірі і невірі.
А на скільки років у тебе контракт?
Це таємниця.
Таємниця?
Таємниця контракту. Все ти хочеш знати.
<laughs> Коли Ваня буде брати участь у танцях з зірками? А в тебе, до речі, пісня є, коли Ва...
Коли, коли, Ваня.
Він, мабуть, навмисно так написав, так?
Та, та, а, Сергій Костецький.
Так.
Вітання, Сережа. Е, буду брати участь. На, наразі, скажу чесно, я би задоволенням прийняв, наразі пропозицій не було, але якщо будуть, я думаю, що я неодмінно погоджуся, тому що я люблю танцювати. До речі, навіть мало хто знає, я пробував себе в танцях. По-моєму, рік часу я танцював, бальні, бальні танці пробував. Та, ну, типу, там не балет, а бальні танці, там такі як віденський вальс, ча-ча-ча, румба,
Сальса бачата.
сальса, бачата. Ну, бачата не було, сальса була. Самба теж мені сподобалось. Мені дуже подобався вид танцю пасодобель, але це дуже складний, складний, і я ще в той час не доріс до нього.
Це складний танець.
Це я був дуже малим, коли займався.
Які препарати він вживає перед концертами, що так скаче по сцені?
<laughs> Чесно, я як варіат скачу по сцені, і неодноразово мені це задавали питання, я нічого не приймаю. Єдине, що там перед виступом можуть собі дозволити п'ятдесят грам віскі чи коньяка.
Розслабитись.
Так. Тому що насправді напруга є шалена і аудиторія буває різна.
В тебе в інстаграмі є фото і відео, які, в принципі, теж якось нестандартно виглядають.
В якому розумінні давай.
Давай подивимося.
Тимчасовий релакс, відчуваю літо і не зупинити час. Тимчасовий релакс для нас. Любіть Ivan NAVI.
Яку ти ще, я не знаю, це слово сказати, гадость, можеш тягнути до рота?
Деколись подурачитись можна, тим більше зі своїми братами.
Я тебе не критикую.
Ні, ні, а стосовно гадостей, в свій час і сигарети були, і за школою, тобто були ті нюанси. Стосовно наркотиків я стараюсь триматися осторонь.
Давай ще одне фото. Це було відео.
Давайте.
Якась така пристрасть.
А малишка мені сподобалась.
<laughs> Де це було?
Це було, якщо не помиляюсь, це було в Парижі, це було біля Лувру. Володя Шоробура мені зробив таку невеличку фотосесію. Я кажу, З малишкою сфоткай мене.
<laughs> Давай наступне фото. Це ти в баню збирався чи на побачення?
Так. Це, до речі, було з... <laughs> Ну, такі квіти, як правило, я не дарую кращі букети, але я страшенно люблю баню, і це територія мого трен... не тренажерного залу, бокс, де я займаюся боксом.
А як часто ти ходиш до бані?
Зараз стараюся раз в тиждень відвідувати, якщо є можливість.
А з ким?
Ну, це виключно чоловіча компанія. Це виключно чоловіча компанія. Я не люблю...
А у Львові чи в Києві?
Це у Львові. Це саме звичайна баня, це не це без всяких понтів, без нічого. Тобто там збираються такі районні чуваки, типу, гарно можна посидіти і згадати молодість.
А де ти частіше зараз? В Києві чи у Львові? Де тобі комфортніше, в принципі?
Е, ну, зважаючи на те, що я ще не переїхав до Києва, напевно, мені все-таки комфортніше у Львові. Тим більше, що моя команда там знаходиться, але е, більше часу я проводжу тепер в Києві. Напевно, сімдесят відсотків.
Про Львівський район, де ти виріс, мені розказала моя подруга львів'янка.
А ти не знала про це?
Давай подивимось.
Привіт! Мене звати Марта, і я корінна львів'янка. Я дещо знаю про район, в якому виріс Ivan NAVI. Якщо в тебе немає візи для в'їзду на Левандівку, тоді розвертай свою маршрутку і їдь туди, звідки ти приїхав. Оскільки е, Левандівка – це вельми специфічний район, я б туди ні за що не запросила подругу на філіжанку кави, не прогулялася з хлопцем бо в парку. Оскільки просто страшно. Тут е, немає ні освітлення, ходять одні бандюки і довго ходять думки, начебто там осів весь кримінальний авторитет Львова. Тут часто бувають стрілки, перестрілки, стінка на стінку та інші чоловічі розваги. Хоча про перестрілки я пожартувала. Ні. Тільки стінка на стінку та стрілки. Е, Але все ж таки з'явилися люди, які хочуть змінити щось в цьому районі. Та хочуть, щоб Левандівка була не лише дівушка з пісні Гаріка Кричевського, а й вийшла з маргінального куточка Львова.
В тебе бійки були в твоєму районі?
Були, були ще під час школи.
А які причини? От стінка на стінку мені цікаво.
Ну, типу, як, як правило, ну, в мене ем, є стінка на стінку, є стріла.
Що це?
Ти знаєш, що, типу, чим, чим це відрізняється?
Різниці не знаю, поясни.
Ну, типу, стріла – це коли один на один, а стінка на стінку – це коли бандами йдуть.
Так. Так.
І, типу, як правило, в мене чомусь, ну, типу, стрілок як таких не було. У мене завжди був двіж. І одного разу така масова бійка, це я вже говорю, було сорок на двадцять. Це, це ми...
І хто виграв?
Ці що сорок, нас просто було сорок, але, бу, але був нюанс, був нюанс. Ну, хлопці по сімнадцять, шістнадцять-сімнадцять років, і проти нас стояли хлопці, яким було двадцять п'ять, двадцять, ну, двадцять п'ять-тридцять років. Ну, відповідно, старші і е, Кріпатура в них була, була, ну, скажімо так, були сильніші.
Гаряча кров.
Але все-таки кількість, напевно, переважила і ми перемогли. Ну, я не скажу, що є чимось, чимось пишатися в цьому, але це хороший такий життєвий досвід.
Слухай, а як це в'яжеться з церковним хором, з бажанням стати священником?
Однозначно, типу, мені це, мені це не мішало. Ну, тобто, коли, е, скажімо так, друзів ображають, і, ну, типу, я вважав за потрібне, я вважав, я вважав за потрібне, ну, скажімо так, відстояти, відстояти, тим більше, що я знав, що людина права, не, чому не відстояти правду?
Прийшов, кадилом стукнув. <laughs> Відстояти.
Але дійсно, типу, по логіці речей це десь дисонує між собою там церква і, ну, церковний хор і саме ті мої перепалки. Ну, я, це, це молодість, це юність, типу, того нікуди не забереш цей запал. Це зараз я вже став спокійніший, виваженіший, а тоді гормони і все на світі грало.
А заняття боксом – це причина того, що район такий неспокійний, чи це якесь інше бажання?
Це, напевно, одна з причин, тому що, по-перше, було модно займатися боксом.
Чому? Модно.
Ну, типу, якщо ти займаєшся співами, танцями, ти на тому районі довго би не, не протримався. Але мені повезло, я займався і тим, і тим. Е, в мене просто мій тренер – це хороший друг сім'ї, і в мене теж батько займався боксом, в мене хресний займався, і я пішов туди зі своєю компанією.
А що, крім фізичної підготовки, тобі ще дав бокс?
Характер. Характер, тому що я завжди порівнюю сцену з рингом. Е, здається, що тут можна порівняти?
Не знаєш, чого очікувати, так?
Що тут порівняти? Коли перед боєм є переживання, так само і перед сценою є переживання.
А тепер в мене завдання номер два. Зараз розберемося, наскільки ти знаєш бокс.
Я вже думав, все вже.
Я тобі показую фото відомих людей, які займалися і мають причетність до боксу.
Угу.
Якщо ти не називаєш, знімаєш далі один елемент одягу.
Е, Касіус Клей. Ну, Касіус Клей, Мухаммед Алі.
Так. Мухаммед Алі, так. Наступне.
Тайсон.
Правильно, далі.
Ну, це, я не скажу, що це боксер. Це більше був музичний, музичний гангстер е, Френк Сінатра.
Він займався боксом. Молодець. Давай наступне.
Е, Боже, мені вилетіло з голови. Він ж, він ж не боксер.
Він займався боксом.
Займався теж боксом.
Так.
Е, е, якщо не помиляю, Ернест Хем... Хемінгвей.
Молодець. Ти залишаєшся вдягнений?
Мені просто повезло, друзі.
<laughs> Я тебе вітаю. На що ти готовий піти заради коханої?
Я вже в одному інтерв'ю сказав, якщо я людину люблю, я готовий віддати життя за неї.
На що ти готовий заради сексу з омріяною красунею?
Ну, тут вже питання, на що вона готова.
<laughs> Самолюб?
Ні, я не скажу. Просто е, мені не доводилось відповідати на такі питання і не доводилося бути в таких ситуаціях.
А в якій справі ти справжній чайник?
Це, напевно, електрика. Ну, типу, на, насправді, в мене з електрикою і все, що пов'язано з цим, хоча в мене батько дуже в тому компетентний, але я якось ніяким чином не цікавився.
А були випадки, коли тебе там шарашили током?
Мене не тянуло. Током? Шарашило. Ще в дитинстві мене шарашило, на мама розказувала якось два пальця.
Можливо, тому ти так і танцюєш на сцені? <laughs>
Е, по-дебільному. Так, десь так, напевно, і...
Це не я сказала.
Ні, це я сказав, це свій час я сказав, тому що насправді в мене такі досить часто, мені говорять, тобі якісь такі рухи незрозумілі, там ногами оці перебирання. Таке враження, ніби я в конвульсіях б'юся. Ні, але спочатку я думав боротися з цим. Мені кажуть, чувак, ну що це за рухи, що це за рухи на сцені? А потім мені одна, один хореограф, досить такий відомий в шоу-бізнесі, сказав, чувак, використай це як плюс. Оті конвульсії твої можуть комусь і подобатись, і дійсно вони подобаються людям.
По координації рухів у нас якраз завдання. Мій попередній гість задає завдання наступному. І так співпало, що тобі якраз з рухами завдання. Зараз подивимось, і ти маєш виконати.
Супер.
Якщо не викон...
А я теж буду задавати потім?
Так, якщо не виконаєш, роздягаєшся.
Супер.
Давай, дивимось.
Давайте.
Привет, следующая жертва. Мое задание для тебя. Если ты его не выполнишь, раздевайся. Если выполнишь, тоже раздевайся. Задание следующее. Смотри, очень быстро берешь вот так вот два пальца, две руки складываешь. Оп, смотри, раз, тык-дык-дык-дык-дык-дык-дык, вот так вот делаешь. Потом быстро вот здесь хлопаешь, вот здесь гладишь вот так по кругу. Потом вот здесь хлопаешь, вот здесь вот стучишь. И потом в конце вот так вот. Пожалуйста.
Виконаєш?
Ну, перше я пробував в дитинстві робити. Е, Це, це зараз потрібно?
Давай спробуємо, виходь.
Давайте, без питань. Спочатку було хлопання тут, тут гладження.
У тебе десять секунд.
А.
Рахуй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так.
Ні, ти не справився, реально.
Та як?
<laughs> Тому я пропоную тобі роздягнутися і зробити зі мною селфі, звичайно.
Так і кажи, що ти хочеш, щоб я роздягнувся.
Ми ж до цього йшли?
Я можу, я ремінь можу зняти? Ну так це ж те...
Ні, це не одяг. Знімай футболку та зробимо селфі.
Ні-ні, футболки я не знімаю, я вже одного разу знімав футболку.
Знаєш, скільки фанаток?
Пробував, це ж взуття.
Бейсболку теж не знімаєш. Ну окей, будемо робити селфі в футболці. Світло падає якось так хоч.
Це була програма «Роздягніться, ви в ефірі». І сьогодні моїм гостем був співак Ivan NAVI. Дякую, що прийшов.
Дякую, що запросила.